Доброго дня, шановні депутати, шановні інформуючі, на засідання постійної комісії з'явилось три депутати. Необхідний кворум для проведення засідання постійної комісії є. Порядок денний сформований з семи питань. Перше питання про затвердження програми забезпечення мобілізаційної підготовки та мобілізації на території Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 рік. Друге питання про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Кропивницької районної ради на 25 рік. Про затвердження програми приватизації об'єктів комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Четверте питання про затвердження програми управління безхазяйним майном та майном відумерлої спадщини на території Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Наступне питання про внесення змін до статуту господарсько-рахункового комунального підприємства «Комунальник» Кам'янецької селищної ради, про внесення змін до рішення сесії від 22 листопада 2023 року номер 3170 про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які надаються через та у відділі Центр надання адміністративних послуг Новотківської селищної ради. І останнє питання про звернення Кам'янецької селищної ради. Запитання, пропозиції до порядку денного будуть? Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження програми забезпечення мобілізаційної підготовки та мобілізації на території Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки інформує Ірина Юрівна Процюк, завідувач сектору з питань кадрової роботи селищної ради. Будь ласка, Ірина Юрівна.
Шановні члени комісії, на розгляд сесії виноситься питання щодо забезпечення мобілізації, підготовки і мобілізації на території Кам'янецької селищної ради територіальної громади на 25-25 роки в частині здійснення своєчасного оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, які сприятимуть якісному комплектуванню Збройних сил України і інших військових формувань. Відповідно до пункту 32 постанови Кабінету міністрів 1487 на органи ОМС покладене обов'язки здійснення оповіщення військовозобов'язаних та резервістів для взяття їх на військовий облік, проходження медичного огляду, направлення для проходження базової військової служби, направлення на підготовку та перепідготовку, призов на військову службу або на військові збори. Нам необхідно, щоб ми виконували ці функції, надсилати ці оповіщення рекомендованим поштовим відправленням. І пропонується
Обсяг фінансування.
на 3 роки, да, от 260 тисяч на 3 роки. На цей рік 70 тисяч, на 26 рік 95 тисяч і на 27 95 тисяч.
Ну, так.
Прошу голосувати. Хто за проект рішення? Дякую. Три за. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Кропивницької районної ради на 2025 рік. Даним проектом рішення пропонується затвердити програму фінансування фінансової підтримки діяльності Кропивницької районної ради на 2025 рік. У зв'язку з ліквідацією пропонована програма передбачає здійснення видатків на вжиття ліквідаційних заходів з припинення районних рад, які приєдналися до Кропивницької районної ради. Враховуючи недостатність коштів районного бюджету як джерел фінансування Кропивницької районної ради, виникла необхідність розроблення та затвердження та виконання програми фінансової підтримки діяльності Кропивницької районної ради. Обсяг фінансування даної програми 23 тисячі 475 гривень 62 копійки. Вони з'явилися у зв'язку з ліквідацією Новгородківської районної ради. Згідно листа з податкової нараховано було пеню, і для того, щоб посадові особи, які працювали раніше в районній раді, отримали повним чином пенсійне забезпечення в майбутньому, тому треба профінансувати дану процедуру для того, щоб районна рада Кропивницька змогла закрити і ліквідувати Новгородківську районну раду. Сама сума полягає, ну, я назвала суму, обсяг фінансування 23 тисячі 475 гривень 62 копійки.
Тому нічого, питань немає.
Дуже дякую. Прошу голосувати. Хто за? Троє. Про затвердження програми приватизації об'єктів комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Інформує Ольга Анатоліївна. Будь ласка, Ольга Анатоліївна.
В зв'язку з прийняттям повноважень відділом житлово-комунального господарства щодо приватизації об'єктів комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади подається проект рішення, яким передбачається затвердити програму приватизації об'єктів комунальної власності. Фінансування визначається рішенням сесії селищної ради про бюджет на 2025-2027 роки і визнати таким, що втратило чинність рішення від 11 червня 2021 року 612 про затвердження програми, яка діяла 21-25 роки. В попередній програмі було передбачено ініціатори, головні розробники, відповідальні було селищна рада. Всі повноваження перейшли на відділ житлово-комунального господарства. Загальний обсяг фінансування даної програми передбачає на 3 роки 111 тисяч. Це будуть Приватизовані 18 об'єктів, які розраховано 6 об'єктів на рік. На 2025 рік 30 тисяч. Це в нас на виготовлення звіту про оцінку майна та рецензія до звіту. На 2026 рік виготовлення звіту та виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Це на три земельні ділянки, які залишилися ще у нас не підготовлені. І на 27 рік то також виготовлення звіту про оцінку майна та рецензію. Всього складає 111 тисяч на 3 роки.
Запитання?
Немає.
Заперечень нема. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Про затвердження програми управління безхазяйним майном та майном відумерлої спадщини на території Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Інформує Ольга Анатоліївна. Будь ласка, Ольга Анатоліївна.
Даний проект рішення розроблений з метою виявлення безхазяйного нерухомого майна та відумерлої спадщини на території Кам'янецької селищної територіальної громади та в подальшому набуття на нього права власності Кам'янецькою селищною територіальною громадою. У зв'язку з тим, що є в нас три рішення суду, які передбачають, щоб ми терміново провели гідротехнічні споруди, як провели процедуру як безхазяйне майно і привели їх у відповідність. Тому затверджуємо програму із заходами фінансування, які передбачають, у проєкті програми був загальний обсяг, передбачався 491 тисяча 900 гривень. На житлово-комунальній комісії ми погодили на 421 тисячу 900 гривень в зв'язку з тим, що є в Кам'янецькій селищній раді економія на виготовлення конкретно технічних паспортів. Тому фінансування трішки зменшується і на 2025 рік, на цей рік на виготовлення технічних паспортів не 98 тисяч, а 28 тисяч передбачається. Також включається сюди сума на розміщення оголошення в друкованих засобах масової інформації, це по 7 тисяч на кожен рік, оплата судового збору і замовлення незалежної оцінки майна в подальшому на цей рік 3 тисячі, на наступні роки 26-27 по 42 тисячі для постановки даної гідротехнічної споруди на баланс селищної ради.
Запитання, пропозиції? Прошу голосувати.
Немає.
Хто за?
Дякую. Про внесення змін до статуту госпрозрахункового комунального підприємства «Комунальник» Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області та затвердження його в новій редакції. Будь ласка, Ольга Анатоліївна.
В зв'язку з тим, що по бюджету передбачається виділення коштів на госпрозрахункове комунальне підприємство в сумі 3 мільйона 960 тисяч гривень, тому необхідно нам внести зміни до статуту даного підприємства та збільшити статутний капітал, який складатиме 32 мільйони 624 тисячі 554 гривні. Дані кошти плануються спрямуватися на придбання екскаватора, трактора.
Запитання, пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Про внесення змін до рішення сесії від 22 листопада 2023 року номер 3170 про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які надаються та через у відділі Центру надання адміністративних послуг Гнатівської селищної ради. Будь ласка, Олена Адамівна.
Внести зміни до рішення сесії від 22 листопада 2023 року номер 3170, а саме виключити з переліку інформаційну та технологічну картки адміністративної послуги видача дозволу ордера на видалення зелених насаджень. В зв'язку з змінами в чинне законодавство, саме до закону про місцеве самоврядування, де повноваження покладаються на ЖКГ. Вони будуть розробляти свої інформаційні і технологічні картки і затверджувати в робочому порядку. Для цього треба видалити попередньо.
Запитання, пропозиції? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Три за. І останнє питання про звернення Кам'янецької селищної ради. Мав він би інформувати депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Грибрик, але на засідання постійної комісії він не з'явився. Шановні депутати, що ми робимо? Зачитуємо, розглядаємо, не розглядаємо, як ми вирішуємо це питання?
То давайте прочитаємо, що там.
Читати. Проект рішення звучить таким чином. Звернутися до Голови Верховної Ради України та голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій щодо необхідності внесення змін до законопроекту номер 13107-д про професійну освіту. Направити звернення до Верховної Ради України та оприлюднити на офіційному сайті селищної ради. Контроль покласти на нашу комісію. Стосовно звернення. Звернення щодо необхідності внесення змін до законопроекту про професійну освіту. Верховною Радою України 16 квітня 2025 року був прийнятий у першому читанні законопроект 13107-д про професійну освіту, який передбачає можливість навчання мовами національних меншин у закладах професійної освіти за зверненням не менше як 8 студентів та рішенням Засновника. Ми, депутати Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області, вважаємо, що українська мова є тим чинником, що об'єднує наше суспільство, зміцнює державність і надає сили нашому супротиву в умовах війни. У час, коли український народ героїчно бореться за свою свободу та незалежність, питання підтримки і розвитку державної мови набуває особливого значення. Мова – це не лише засіб комунікації, це зброя, яка формує національну свідомість, зміцнює зв'язок поколінь і укріплює нашу стійкість перед загрозами. Вважаємо, що запропонована в законодавстві норма щодо можливості навчання мовами національних меншин, якщо цього забажає група студентів і ухвалить рішення засновник закладу, створює загрозу розмивання статусу української мови в освітньому процесі. Таке рішення йде в різнобіч із чинним законодавством України, зокрема із Законом України про забезпечення функціонування української мови як державної, який чітко закріплює обов'язкове застосування української мови в освітньому процесі. Ми визнаємо можливість поваги до прав національних меншин. Однак ці права можуть бути реалізовані, наприклад, через окреме вивчення мов національних меншин як навчальних дисциплін або факультетів, без зміни мови викладання основних предметів. Освітній процес у закладах освіти повинен залишатися україномовним, адже саме така модель сприяє формуванню спільного мовного простору, що є критично важливим для розвитку української держави. З огляду на вище викладене, а також на те, що на території Кам'янецької селищної територіальної громади діє заклад професійної освіти, закликаємо вас вилучити зазначену норму із законопроекту шляхом голосування правок та змін на засіданні комітету. Знаємо, що подані правки народним депутатом України Оксаною Савчук та іншими народними депутатами щодо вилучення цієї норми із законопроекту, щоб захистити українську мову в освітньому просторі та забезпечити надійну основу для національної єдності і стійкості. Звертаємося до вас з закликом переглянути та внести необхідні зміни до законопроекту 13107-д про професійну освіту, а саме вилучити положення, яке дозволяє проведення освітнього процесу мовами національних меншин у закладах професійної освіти. Освіта в Україні має здійснюватись виключно державною мовою, українською. Це не є просто формальним питанням, а принциповою основою збереження нашої національної ідентичності, єдності та безпеки. Пропозиції? Миколаєвич, Віталіївна.
Мгм.
Голосуємо за винесення, да, на пленарне засідання сесії.
Ну да, на сесію, да.
Прошу голосувати. Хто за? Три за. За три. Всі питання порядку денного розглянуто. Дуже дякую всім присутнім. До побачення.